Тема перпендикулярні прямі. Перш ніж ми про них детальніше поговоримо, ви маєте знати, що існує три взаємних розташування прямих. Наприклад, вони можуть співпадати. Одна пряма і на неї накладається друга пряма. Вони можуть перетинатися. Коли у них є одна спільна точечка, вони перетинаються. І є ще випадок, коли вони не мають жодної спільної точки, тоді вони називаються паралельними. Про паралельні прямі ми поговоримо в наступній темі, поки що говоримо про ті прямі, які перетинаються. Ми бачимо два рисунки на початку. Перший рисунок – це довільні прямі, які мають спільну точку, і вони перетинаються. Якщо прямі перетинаються під кутом дев'яносто градусів, вони називаються перпендикулярними. За означенням, перпендикулярні прямі – це ті прямі, які перетинаються під кутом дев'яносто градусів. Для того, щоб точно виміряти, що прямі дійсно будуть перпендикулярні, ви можете використовувати, наприклад, косинець, прикласти ось таким чином і подивитися, чи буде дев'яносто градусів, чи не буде. Використати також можна транспортир для перевірки. Для того, щоб будувати прямі, які будуть перпендикулярні, давайте розглянемо на номері тисяча сто вісімдесят дев'ять, наприклад, три види трикутників – гострокутний, прямокутний, тупокутний. Потрібно побудувати з кожної вершини трикутника пряму, яка буде перпендикулярна до протилежної сторони. І якщо ми візьмемо гострокутний трикутник, тобто трикутник, у якого всі кути гострі, тобто менше дев'яноста градусів, ми беремо, наприклад, косинець, прикладаємо так, щоб, отут уважно, у вас має одна сторона співпадати з стороною трикутника, а друга сторона косинця, вона має містити вершину того трикутника. І по цій стороні ми ось так проводимо висоту. Таким чином ми можемо побудувати будь-яку лінію, яка нам буде потрібна. Під кутом дев'яносто градусів з точки, яка не належить прямій, до самої прямої. До речі, якщо точка належить прямій, наприклад, ось у вас точечка, і вам потрібно через цю точку провести пряму, яка буде перпендикулярна. Так само прикладаєте ось так косинець і відкладаєте ось так пряму. Зверніть, будь ласка, увагу, коли ми говоримо про гострокутний трикутник, всі такі прямі, які перпендикулярні до протилежних сторін і проходять через вершини трикутників, вони знаходяться всередині трикутника. Такі лінії називаються висоти. За означенням, це відрізок, проведений з вершини трикутника до прямої, яка містить протилежну сторону трикутника під кутом дев'яносто градусів.
У прямокутного трикутника, до речі, ситуація вже ми бачимо трошки інша. Ми можемо з точки А провести перпендикуляр до сторони Б С, так само за допомогою косинця або транспортира. А от що стосується вершини Б та вершини С, наприклад, з вершини Б ми хочемо опустити перпендикуляр на А С. І у нас вже є сторона в трикутнику, яка перпендикулярна до А С, і іншої сторони ми провести не зможемо. Перпендикулярно до А С з точки Б нічого, окрім Б А, побудувати не можна. Це дає нам можливість сказати, що через точку, яка належить або не належить прямій, до речі, можна провести не більше, ніж один перпендикуляр до даної прямої. Тому в прямокутному трикутнику два перпендикуляри, проведені з вершин в цьому трикутнику, з вершини Б і вершини С, вони співпадають зі сторонами трикутника. А от на відміну від цього тупокутний трикутник, він виділений чорним, щоб його краще було видно. З точки Б ми можемо провести перпендикуляр до А С в межах трикутника. І він знаходиться всередині. А от якщо ми, наприклад, спробуємо провести з точки А або точки С, зверніть увагу, точка Б якраз у нас відповідає за, гостр... за тупий кут. Точка А і точка С, вони будуть у нас вершинами гострих кутів. Якщо ви будете прикладати косинець, ну от таким чином прикладаєте косинець, переміщуєте його отак, поступово наближаючись до точки Б, ви все ніяк не захопите точку А. І тільки щоб захопити, треба вийти за межі трикутника. Тому ми будемо будувати перпендикуляр до продовження сторін. Наприклад, щоб побудувати перпендикуляр з точки А на сторону Б С, потрібно побудувати продовження сторони Б С. Тобто А Н, перпендикуляр до Б С, він вийде за межі трикутника. Так само перпендикуляр з точки С. В номері тисяча сто дев'яносто три потрібно було побудувати чотирикутник згідно з умови. Ну, наприклад, перше завдання А Б перпендикулярно А Д. Ми фіксуємо прямий кут, а далі точку С ми можемо побудувати так, як нам захочеться. Ми можемо її поставити так, що у нас вийде, наприклад, прямокутник. Ми можемо зменшити, наприклад, сторону А Д і взагалі зробити квадрат. Але так само точку С можна вивести в сторону кудись і отримати ось такий чотирикутник. Тобто варіантів тут досить багато. Коли ми додаємо до умови А Б перпендикулярно А Д ще додаткову умову А Б перпендикулярно Б С, то ми трошки отримаємо такі обмеження на побудову. А Б перпендикулярно А Д спочатку будується дві сторони перпендикулярно одна до одної, а потім Б С нам треба добудувати так, щоб вона була перпендикулярна до А Б. Ну, тобто ось ще один перпендикуляр.
І тоді точку С так само ми можемо вивести її сюди і зробити прямокутник. Ми могли точку Д поставити якось так, щоб у нас вийшов, наприклад, квадрат, точка Д тут, точка С ось тут. Тобто варіантів теж декілька, але ми бачимо, що точно Б С і А Д, обидві ці сторони, вони мають бути перпендикулярними до сторони А Б. І якщо в першому рисунку точка С, от, наприклад, ми її поставили так, що Б С не перпендикулярно А Б, то в другому той кут визначений, інакше його ніяк не можна було зобразити. А от в третьому у нас ще більше обмежень, тому що залишається перша фраза А Б перпендикулярно А Д, тобто ці дві сторони будуються перпендикулярно, а потім умова друга Б С перпендикулярно С Д. Тобто ось він додатковий кутик дев'яносто градусів. І побудувати його так, щоб у нас вийшло щось на кшталт першого або другого рисунку, ми вже не зможемо. За такої умови ми можемо отримати лише прямокутник або квадрат. І більше нічого. Ми потім розглядали ще декілька задач з теми перпендикулярні прямі, от, наприклад, номер тисяча сто дев'яносто п'ять. Відомо, що відрізок А Б перпен... не відрізок, пряма А Б перпендикулярна прямій С Д, і потрібно було зобразити відрізки, наприклад, так, от в першому випадку, щоб була спільна точка внутрішня. Тому, наприклад, ми будуємо відрізок А Б, потім вертикально до цього відрізка ми добудовуємо відрізок С Д. Знову ж таки, тут варіантів дуже багато. Ви можете поставити так, ви можете поділити навпіл, ви можете вибрати будь-який варіант, як вам буде подобатись. Головне, що відрізки мають бути перпендикулярні, у них має бути одна внутрішня спільна точка. В другому завданні наші відрізки мали бути перпендикулярними, але не перетинатися. Тобто немає спільних точок взагалі. І тоді ми їх будуємо на прямих, які будуть перпендикулярні, але жодної спільної точки у них немає. Тому теж розташування може бути абсолютно різним, ну це от як один з варіантів. Головне, що немає жодної спільної точки. І третій випадок, коли ці відрізки мають один, одну спільну точку, яка є спільним кінцем. Тоді, наприклад, у нас точка А співпадає з точкою С. Оці три рисочки горизонтальних у знаку дорівнює дві, а тут три. Це означає співпадають. В геометрії часто використовується такий символ.
І ми будуємо, наприклад, ці два відрізки перпендикулярно, так, щоб у них була одна спільна вершина. Або ми можемо взяти, наприклад, спільну вершину там, С і Б взяти, наприклад, або інші, байдуже. Головне, що на рисунку має бути спільна вершина у цих двох відрізків. І розглянемо ще задачу номер тисяча сто дев'яносто сім. Це задача про кути. Дається дві перпендикулярні прямі, С Д та А Б. Відомо, що кут С О К дорівнює сорок два градуси. Цей рисунок був в книзі, тобто ми спираємось на рисунок з книги. Кут М О С, нагадую, що кут називається так, щоб центральна буква позначала вершину кута. Кут М О С плюс кут Б О К, вони разом становлять сто тридцять градусів. На рисунку позначені синім кольором. Різна кількість рисочок означає, що кути різні за градусною мірою. Потрібно знайти кут М О К і кут М О Д. Для того, щоб знайти ці кути, ми можемо розглядати, наприклад, от, припустимо, на, хочемо спочатку знайти градусну міру кута М О К. Цей кут складається з двох кутів М О С та С О К. С О К ми вже е, ми знаємо за умовою він сорок два градуси. Тому ми можемо спочатку, наприклад, знайти кут К О Б, бо разом кутик С О К та К О Б вони становлять дев'яносто градусів. І віднімаючи від цілого сорок два, ми отримаємо кут К О Б. Він буде дорівнювати сорок вісім градусів. Але це частина суми, яка дається за умовою, тому кут М О С ми можемо знайти як різницю ста тридцяти градусів і отриманих сорока восьми. Таким чином, кут М О С дорівнює вісімдесят два градуси. Бачимо, що на рисунку дійсно він наближається до дев'яноста. Потім а далі ми можемо знайти кут М О А. Так як це маленький кутик, ми бачимо, що так як М О С дорівнює вісімдесят два, одразу знайдемо цей малесенький кутик, який становить з кутом вісімдесят два градуси дев'яносто, бо кут А О С дев'яносто, і дев'яносто мінус вісімдесят два буде вісім градусів.
Тепер ми можемо перейти до пошуку тих кутів, які нас питають. Кут М О К складається з двох частин М О С та С О К. С О К ще за умовою відомо сорок два, М О С ми знайшли. вісімдесят два градуси додаємо, отримаємо сто двадцять чотири. А от кут М О Д, він складається теж з двох кутів М О А та А О Д. А О Д дев'яносто, додаємо вісім градусів, отримаємо дев'яносто вісім.